Існує два рівня формування свідомості людини. Перший рівень – це егоцентричний. Ось людина, людина як точка вібрації в просторі. От кожна людина – це є оця точка, яка випромінює. І всі ми з вами весь час випромінюємо думки, емоції, бажання, свої потреби. І навіть просто таке електромагнітне поле. Суть його в тому, що світ, який навколо цієї людини, має служити людині. Людина так сприймає світ, що все має їй давати. Да? Сонце має давати цій людині світло. Має давати також природа їжу, харчі. Хто ще в нас є навколо? Ближні наші, так? І наші ближні мають нам також давати певне задоволення. Задоволення в усіх сферах життя. Хтось нам створює кінофільм, ми подивилися, ми маємо бути задоволені. Хтось нам написав книгу, ми прочитали, ми маємо бути задоволені. Хтось нам дає знання, і ми маємо бути цим задоволені. Бо якщо ми не задоволені, то, умовно кажучи, ми починаємо відсторонюватися. Так? Ми відсторонюємося від тих чи інших умов життя, обставин життя і від людей. Спочатку живе чоловік і жінка, нібито спочатку все добре, а потім в часі, коли потрібно пропрацьовувати, проживати стан прийняття один одного, але через егоцентричну природу незадоволеність тим, що людина веде себе так, як мені не хочеться. Зараз важливо розуміти, що те, що зараз ми говоримо, це не те, що щось там погане. Це перший рівень формування нашої свідомості. Просто якщо ми зупиняємося на цьому першому рівні і не йдемо далі, то він стає в часі для нас руйнівним. Тому що в істині нашій первозданній природі має бути рівень свідомості інший, духовний рівень свідомості.